Я всіх вас вітаю. Дякую за вашу підтримку, за молитви, що молилися, коли я лежав в лікарні. Взагалі так, це був такий період, де Господь давав час багато над чим порозмишляти. Взагалі, туди як їхав, я ну, вже настроївся, багато з собою взяв, щоб читати, тому що знав, ну, куди як їду. І я почав споминати взагалі, перш за все сповнив цю картину з цими словами, де Господь говорить, що пам'ятайте шлях, ну, яким Він веде нас. І тут є така цифра сорок років. І реально, можна сказати, в моєму житті, відносно мого, мого здоров'я, вже сорок років реально Господь веде по цьому житті. Мені сорок п'ять років, і по Божій милості Господь веде мене по цій землі. І це пам'ятаю, ну, як мама розказувала, почалося з п'яти років. Це було зимою, як я, ми десь йшли в гості. І ну, поскользнувся, як упав, і була дуже велика гематома. І воно почало з кожним разом як свого роду усугублятися. І е, був такий момент, коли ну, тоді папка помер, там з мамою було е, як проблеми з здоров'ям. І ну, я такий, що по поводу дуже, ну, як брав близько до серця. Але е, знову ж таки, е, як е, розмишляючи над цим, якщо б цього моменту не було, я б, може, навіть і до Бога не прийшов. Бо я пам'ятаю, це були дев'яності роки, якраз евангелізація, воно тільки почалося. І ну, коли ну, свідчили, говорили, в основному говорив до себе, ну, ще молодий, як буде час. Но, знову ж таки, в Бога свої плани. Бог почав працювати як з моїм серцем. І, да, перш за все, ну, шукав не Бога, а вирішення проблеми. Но у Бога є свій план, і ну, він так вів. І ну, пам'ятаю, коли проходив воєнкомат, ну, мене, ми, повністю тоді списали, і як таково на руки того самого воєнного білета тоді не давали, ну, він як і потрібний не був. І от коли почалася як війна, ми, ну, повністю поїхали, теж заповнив, восьмого березня було, восьмого березня ми поїхали іменно в Рівне. І там ми, як, ну, по-любому нам потрібно було відмічатися, і як переселенці. І ми пішли як, ну, відмітитися, записатись, і е, там був віддільно стол від воєнкомату, і так як в мене нема на руках воєнного білета, е, знову ж таки сказали проходити воєнкомат. І коли я почав проходити воєнкомат, Е, що, ну, ну, там всі обслідування, все пройшов, воно доказувало по поводу, що да, що в мене є як приступи. І е, вже остання комісія, і саме перший кабінет, я заходжу до нейропатолога, ну, бо знав, що це, ну, там зразу відмічають. Нейропатолог, пам'ятаю, жінка, вона, ну, підкреслила непридатне. Тоді що то передумала, пішла в останній кабінет, де виносять як вердикти. Приходить і ставить кому до дев'ятнадцятого числа, непридатний до дев'ятнадцятого числа. І я її, ну, почав питати, ну, поясніть свою думку, чому ви так написали. І вона почала, ну, я почав настаювати, вона каже, не приставай, тому що я зараз визву охрану і з автоматом, і все. Я зрозумів, що, ну, щось доказувати як сенсу реально, що немає. І е, знову ж таки, що е, в мене була друга група інвалідності з дитинства. Був такий період, е, я розумію свою маму, що вона хотіла, можна сказати, мене як застрахувати, щоб мене щось як, ну, по поводу коштів, щоб я міг заробляти. Я тоді вже навчався в Києві в Біблійському коледжі. І я сказав е, мамі, помню таку, е, це було дві тисячі перший — дві тисячі другий рік. Я кажу, мама, мені Господь дав руки, ноги, я можу працювати. І, ну, я це залишив, тому що це кожен рік треба було їздити і як перекомісію, ну, перекомісію робити. Я, я до того часу, я, ну, як до, до кого, до лікарів як і не звертався. І навіть де я працював, і тут в Фастові, помню, працював, в основному мене навіть один, е, він зараз це є, е, здає в оренду Фокстрот, е, Серега. І він навіть мене, повню, на, на трудову записав, щоб я від нього не ушов, бо я не випивав, і для нього це як було, ну, плюси. І він мене оформив по трудовій, і потім, ну, теж там скрутні часи стали, я оформився ще на другу фірму і там працював. І в конечному ітогі п'ятнадцять років стажу. І я так не хотів їхати по поводу перекомісії, я свого роду як той Іона, я йшов у другу сторону. Но е, уже так, коли настроївся, що треба проходити, бо бачу, ну, любом, е, ну, відносно воєнкомату, е, документи треба. Е, якщо немає на руках е, військового білету, все одно потрібно, е, військового цього квитку, е, все одно потрібно проходити. І знову ж таки я вертаюся туди назад, і треба проходити. І ці тридцять днів, як було свого роду, як те Іона в кіті. Але вже я настроївся тако, я пам'ятаю, куди, коли туди їхав, я навіть Господу говорив, що кажу, Господь, я віддаю це все в твої руки, я хочу реально там говорити людям. І дійсно були, ну, такі моменти, Е, що там е, навіть тільки ми приїхали, один там був харизмат, він відійшов від Бога, він, е, коли я приїхав, я витягував речі із сумки і саму першу Біблію витягнув. Він зразу побачив, тоді до мене підійшов. А е, він ще там, е, раніше його батько взагалі як мусульманин був. І е, ну, навіть його таке, я спочатку, чесно говоря, думав, що він як єврей. Е, але ну, е, тоді почали з ним розмовляти, да, е, ну, теж Господь е, ну, використав мене і по поводу нього. І тоді там один, я думав, в нього е, як кличка, але в нього фамілія Братус. Він теж був харизмат. І він навіть до мене е, ну, там вечором підходив, каже: "Ярослав, давай зробимо так, що ну, просто там в їдальні будемо вставати вечором перед тим, як спати, будемо просто молитися за відділення, е, за нашу країну". Ну, кажу, хорошо. І пам'ятаю, там один е, теж як е, православний. І він також каже, ну можна, чи, ну, щоб я теж з вами. Е, ну, е, а вони теж як трохи від Бога відійшли і покурюють. Я їм зразу сказав, що ну, ці речі Бог реально не любить, те, що ну, як вредить нашому здоров'ю. І той православний теж з нами молився, там каявся, як і тоді каже, ну давайте закінчимо як молитвою «Отче наш». І е, реально так для мене було е, жалко тих людей, з якими я лежав, відносно того, що реально люди, да, як проблеми, обставини є, але вони не мають тої радості в житті. І скільки таких моментів було, що Господь реально використовував, навіть були ну, такі моменти, я вже на молитвеному розказував, що в нас був, ну, напевно, цей коронавірус, що дуже великий кашель і температура. І коли навіть там один заболів, він коли спать лягає, він кашляє, не може зупинитися. І тоді я до нього підходжу, кажу: "Саша, можна я ну, за тебе помолюся?" Е, ну, я за нього помолився, губа заснув. На слідуючий вечір знову е, він спать лягає, починає кашляти. Я за нього молюся знову, і він на наступний день каже е, мені таку фразу. Каже, коли ти заболієш? А я йому читаю дев'яностий псалом, тільки я не читаю там «падуть возле тебя тисячі, десятки тисяч». Я читаю йому псалом дев'яностий і читаю слова, що язва не приблизиться к жилищу твоєму. І кажу, побачиш, це буде як свідетельством для тебе. І на протязі тридцяти днів усі в палаті переболіли, навіть новенькі, коли поступали, два-три дні починають кашляти. І вони теж там, тоді ще один новенький каже, коли ти заболієш? Я кажу, ти не за... ну, я не заболію. І, ну, і знову ж таки розказував, ти саме почав апельсини їсти. І саму шкірку апельсин починаю теж їсти, бо їх як почав їсти, що почало як пекти в горлі. Значить, думаю, ефект є. В конечному итоге я їх їм, пропадає біль в горлі, і як воно відхаркується. Тоді якось в інтернеті там читаю, І, і воно показує, в інтернеті показує, що шкірка апельсину має властивості вбивати як антибіотик природній і вбиває інфекцію, мікроби. Для мене це, ну, це, вообще, як розказую такі, ну, будто мелочі, но іменно з Богом іти по життю і ці різні проблеми, Господь вообще так працює. Я йому вообще дякую йому за ту милість, яку реально він проявляв до мене все моє життя. І це реально була Божа милість, тому, тому що, да, я шукав проблеми, але я е, дякую Богу, що Він е, ніс мене таким, як є. І навіть на протязі сорока років в мене навіть не було як в сторону Бога, е, ну там обіди, що Бог допустив це в моєму житті. І я просто споминаю, як ну, тільки прийшовши до Бога, був, ну, такий період, що е, навіть, ну, мені говорили, в тебе мало віри. Надо більше віри, там більше молитися, щоб Господь, ну, тебе як ісцілив. Да, був такий момент, е, питався там, будто більше уділяти время молитві, е, там молитися, не работає. Тоді е, я навіть ну, там вів, як що тетрадкою вийшов, як тетрадку вів, як свого роду дневник, там читав, усе записував. І я просто записав по поводу, ну, як роздум по поводу всього свого життя. Тоді були такі моменти, що, ну, е, знову ж таки, мені, як можна сказати, больно зі сторони людей більше робили віруючі, чим невіруючі. Тому що вони, ну, як питалися знайти корінь, чому. Але я дякую Богу, що Господь учив ці моменти реально дивитися іменно на нього. Це дуже важливо, які обставини не проходити, дивитися на нього. І були такі моменти, що, ну, люди говорили, що, ну, в тебе, може, ну, невирішені питання. І починаєш теж, повні ці моменти, починаєш ритися в собі, вже варитися в тому, що вже, може, покаявся в якихось речах, ти знову їх піднімаєш і знову передивляєшся. Е, тоді в мене було в житті такі моменти, де мені навіть віруючі до мене підходили і прямо мені говорили і казали мені, ти одержимий. І ну да, це реально були і віруючі, навіть вони як служили Богу. Но я також дякую Богу, що Господь давав мені сили просто нести і покривати такими, як вони є. І е, були, ну, е, теж такі речі, що там говорили, ти недостойний. Ну, я знову ж таки, я питався учитися цих людей нести, ну тільки це з Богом робити. Або інші були такі моменти, що люди з тобою говорять, але коли ти вже якийсь довгий час у служінні, ти це відчуваєш, що коли говорять і щось не договарюють, і воно це відчувається. Воно це як дискомфорт, такий момент відчувається. Но Господь також учив ці моменти реально покривати його любов'ю. І навіть коли приїхав додому, у Іри на робочому столі була така бумажечка, і там такий цікавий вірш. Я його читаю, а тоді Ірі кажу, ну, а де ти його взяла? Ну, а вона каже, я не знаю. Але це для мене теж було таким свідченням, те, що Бог реально учив мене все моє життя. І тут є такий вірш, такі слова. Спасибо всем, кто нам мешает, кто нам намеренно вредит, кто наши планы разрушает и нас обидеть норовит. О, если б только эти люди могли понять, какую роль они играют в наших судьбах и нам, э, нам причиняя эту боль. Душа, не знавшая потери, душа, не знавшая обид, чем счастье в жизни будет мерить? Прощение, радость, чем сравнит? Ну как, ну как мудреть и развиваться без этих добрых, злых людей? Из ними, э, из ими соз, э, созданных препятствий возникнут тысячи идей. Наполненных добром и светом, я повторяю им сто раз. Спасибо вам за все за это. Ну что б мы делали без вас? І реально Господь учить по життю іти, но це тільки з Богом робити, учитися правильно реагувати на ці ситуації. Нема значення, чи людина з Богом, чи без Бога. Залишається знову ж таки людиною. І далі я себе в тетрадки просто писав такі як висновки для себе, повторюючи іменно з того шляху, який Бог вів мене. Я писав, що не роби висновки відносно життя людини, не поговоривши з людиною. Не роби висновки із своєї точки зору, не знаючи, що людина переживає. Тому що ми можемо дивитися на одну й ту саму річ і по-різному. Тоді ніколи не суди і не винось вироки тому, тому що це Божа справа. Е, і для мене дуже важливо таку річ іменно в Богі, що Господь мені говорить, що Він має індивідуальний підхід до кожного з нас. Він той Бог, який реально не ламає, а Він хоче навіть із обставин показувати свою славу. І п'ятий такий як висновок, що Господь робить завжди на добро, на користь, але якщо ми правильно будемо реагувати на ці обставини.
І е, саме основне, це, ну, перш за все, я себе, собі це говорив. І хочу, щоб кожен із нас пам'ятав такі речі, щоб ми пам'ятали, можна сказати, ще хочу повторити, пам'ятали, хто ми є в Ісусі Христі. Що ви благословені, ви оправдані, ви очищені. Е, знову ж таки, е, Господь говорить, якщо ми не залишаємося вірні Йому, Він що? Залишається вірними. І Господь, я дякую Богу за ту любов, реально, що Він вміщає, несе, несе мене все моє життя, за Його милість. І я пам'ятаю, я це написав, і проходить там два-три дня, і мені сниться як сон. Мені взагалі дуже сни так рідко, то мені буває, Іра розказує сни як серіали, або Ангелінка там розказує як серіали ті сни. Мені сни взагалі дуже рідко сняться. І сниться такий сон, уже після того, як це я написав, що я іду е, понад е, там озеро чи річка, не пам'ятаю, але там такий берег, е, що е, десь е, ну, грязь як збирається. І хтось там плаває е, в річці е, ну, з некрасивим таким лицем. Но зі мною я відчуваю, хтось іде. Я не знаю хто, но зі мною хтось іде. І той, хто у річці сидить, він питається на мене кидати той мусор. Е, я таку рукою відбиваю. І той, хто кидає, він єхидно так улибається. Я рукою відбиваю, той, хто зі мною каже, не звертай уваги, нам потрібно йти. І я розумію, і це мені Господь по всьому моєму житті реально учить, не звертати уваги, нам потрібно йти. І я дякую Богу, да, це уроки нелегкі, ну вони, да, дуже цінні уроки. І реально, я вірю в те, що у Бога є план на кожного з нас, план на моє життя. Тільки щоб реально ми вчилися довіряти йому і дати йому можливість здійснити цей план. Амінь.
Амінь.